Зараз, до речі, така гарна погодка, і от всі мотоциклісти, які виїжджають, вони намагаються впіймати за хвіст оцю гарну погодку, покататись, отримати задоволення. Здоров, чувак. Отримати задоволення від цієї насолоди, від цієї свободи. Як я взагалі почав кататись на мотоциклі? Це історія, знаєте, не така банальна і не така, що я там в дитинстві завжди мріяв, що виросту і куплю собі мотоцикл. Ні, в мене такого взагалі не було. Я на мотоцикли дивився, типу, ну мотоцикл, ну прикольно, класно, можна покататись, я б не проти. Але якось у мене такий був період в житті, що я думаю, цікаво мені навчитись їздити на мотику. Вся ця, знаєте, механіка, як перемикати ці передачі, як там десь зчеплення, як гальмувати. Вся ця історія з точки зору техніки. Я пішов в мотошколу і з першого заняття отак, знаєте, так бам! Воно мене просто як зачепило. І я от як зараз пам'ятаю, що я чекав кожного наступного заняття, щоб приїхати і реально катнути на мотику на тій площадці, покрутитись, там десь якісь восьмерочки, змійчки і так далі. Це реально для мене була насолода і спосіб такий відпочинку. І я думаю, так, а якщо я вже і на категорію буду здавати, хорошо, я буду здавати на категорію. А потім я думаю, а якщо я вже здаю на категорію, чому б мені не купити мотоцикл? У мене там якісь були свої заощадження невеликі, я ще в товариша, в друга зайняв гроші. І, в принципі, взяв собі MT-07, перший мотоцикл. Мені він дуже сподобався. По розмірам він був для мене зручний, по потужності я дуже задоволений ним. Своїм зовнішнім виглядом він дуже гарний, дуже класний. І це був реально правильний вибір. І я просто почав кататися. І все. Ну нічого немає такого, знаєте, нічого немає такого важкого. Тут просто, якщо ти хочеш, в тебе є якась мрія, блін, чувак, так хочеться тебе сладенького обогнати, але не можна. Там часто ще гальмують, повертають. Якщо в тебе є мета якась, мрія, будь ласка, роби це, роби це тут і зараз. Тому що в мене залишилось, скажімо так, ще декілька таких мрій, які я хочу встигнути зробити. Ще, скажімо так, років до 30. Тому що потім я розумію, що мені просто вже буде там, можливо, щось не цікаво, щось я не захочу вже, десь можу перегоріти. Але ж, якщо ти хочеш, не вагайся. Ну, реально, покупка мотика була така, типу, о, мотик, посидів, задаток, пам, пам, поїхали, все. Я вже розумів, що я зробив правильний вибір. Тому що я себе не обмежував. Знаєте, тим, що, ух, блін, як чувак ти мене качнув. Тим, що, а може воно мені не треба, а я не знаю. Ні, це було так, що типу, вау, я хочу все. От мене ключове слово було «я хочу». І все. Я дякую, що в мене це вийшло, я зараз реально отримую від цього задоволення. А ще ж і люди від цього отримують задоволення, які мене дивляться, які мене слухають. Ну, які мене слухають, я не знаю, яке ви задоволення <laughs> взагалі отримуєте слухати мій бубньош. Але, слухайте, якщо люди підписуються, я думаю, що це реально, реально правильна позиція. Ой-ой-ой, куди ж я так лечу? Це я дуже поганий приклад вам подаю. Ви так, будь ласка, не робіть, як я. А то, знаєте, собі зараз купите мотик і почнете ганяти. Треба робити все поступово. Якщо ви тільки сіли на мотоцикл, будь ласка, їздіть обережно, звикайте до дорожньої обстановки. Якщо ви пересіли після автомобіля, або якщо ви собі купили мотоцикл, скажімо так, як другий вид транспорту, як у мене, наприклад, то вам вже буде більш-менш зрозуміла дорожня обстановка, да? Як хто себе веде на дорозі, куди автомобілі повертають, як вони себе ведуть, взагалі психологія водіїв. Але якщо ви тільки-но після мотошколи і ні разу не виїжджали на дорогу, будь ласка, не літайте, не спішіть. Ви завжди це встигнете. Просто їдьте собі спокійно, звикайте з усіма і буде вам щастя. Але я скажу так, що якщо б я сів, боже, який ти повільний в цьому ряду, їде собі айка скурить. А я вам скажу так, якщо б я сів на мотоцикл от зразу після мотошколи на такий, то я думаю, що ну, у мене інстинкт самозбереження доволі таки високий, але я думаю, що я би десь, може, і приїхав вже пару разів. Також завжди обдумати завжди свої рішення, куди ви їдете, на що ви їдете, чи ви потім, якщо обженете когось, чи ви вийдете потім з тої ситуації, чи ні. Щось я дуже багато умняка включив. Я вам хотів порозповідати взагалі свій шлях до цього всього, але вийшло так, що я якийсь душний тип, ви зараз подумаєте. Ні, це я вам просто так кажу зі свого досвіду і реально свою суб'єктивну думку. Чувак, будь ласка, щось мене тут одні пасати переслідують завжди. Свою суб'єктивну думку. У мене, до речі, трошечки змерзли вже ручки. Ой, щось я поїхав. Ні, я назад їду в місто, тому що тут <laughs> прохолодно. Я курточку зверху не одягав. А треба було, тому що відчуваєш, що куртка шкіряна вже охолола, і вона не гріє моє тіло, хоч в мене і під низом ще є термуха. Та вона моє тіло трошечки охолоджує, воно таке заздає якийсь, знаєте, Плюс на мінус не працює, вони зараз просто мінус якийсь в мене всередині. О, яка цифра, 27 770, 770. 700. <laughs> Це теж буде, це теж буде. Я коли вибирав цей мотоцикл, я дивився дуже багато оглядів на нього, там, читав плюси, мінуси. І, в принципі, поки я не сів, я не зрозумів, за що люди його хвалять, за що люди його там не люблять. Я взагалі не розумію, за що його можна не любити, тому що це просто топовий мотоцикл за свої кошти, який може купити собі людина і отримати задоволення і кататись на ньому. Мінусів я взагалі не бачив в ньому. Ну, які тут мінуси? Слухайте, ну хіба що на клемі акумулятора, але я думаю, що це... Не знаю навіть. Мені зручно зі своїм ростом. У мене зріст 1,95 м. Мені на ньому максимально комфортно їхати. Я на ньому їжджу і, ну, скажімо так, на такі дальні якісь подорожі, там, кілометрів 300-400 я на ньому можу проїхати за один день. Да, звичайно, в мене трошечки потім колінки скажуть, типу, чувак, come on. Але, слухайте, в кого вони не скажуть? Навіть на спортах, коли я Ух ти, налякав! Навіть на спортах, коли я сідаю, то реально я просто, в мене коленки біля вух, і мені це некомфортно, мені це приносить дискомфорт, і ніякого отримання задоволення від їзди на такому мотоциклі не може бути. А цей взагалі собі дирчик такий дир-дир-дир, поїхав і все. Слухайте, дирчик-дирчик, а до 140 він дуже сильно стріляє. Я не знаю, чи буде зараз десь можливість так зробити, але він стріляє дуже плотно. Ну, хто їздить на ньому, він мене зрозуміє. Він дуже класно звучить, він не оре, як, знаєте, якийсь там... Він такий приємний у нього звук. Ну, якщо, звичайно, вихлоп на ньому правильний, тому що в мене на попередньому мотику був вихлоп прямоточний і, скажімо так, інші мотоциклісти, коли ми їхали, вони казали: бляха-муха, чувак, ну це реально в тебе якась... Здоров. Якась реально в тебе, я не знаю, мозгодробілка, <laughs> чи як це назвати. Дуже голосно, коротше. А тут це прекрасно, от зараз в мене, бачите, я на шостій їду вообще. Мені зараз будуть писати, а на що ти на шостій їдеш? Блін, тому що мені подобається, я їду 4000 обертів, він приємно звучить, все. Це ж головне, щоб подобалось вам, правильно? Жіночка так за кермо тримається впевнено. Ладно, не будемо поспішати, трошечки пригальмую, тому що, в принципі, вже так доволі таки прохолодно, я вам скажу.